Біла підсвітка
Незвичні обставини ЄС
для підводної камери для нічної рибалки.
прямі асигнування
Перша підсвітка зроблена на світлодіодах smd 5050.
боротьби. Маю на увазі.
Натуральний білий. Світловий потік 4000-4500 кельвінів. Кожний світлодіод 0,2 Вт. 6 світлодіодів споживає приблизно 100 міліампер при 12 вольтах.
Ми
Угол розсіювання 120 градусів.
працював
Друга підсвітка, оця, зроблена на світлодіодах smd 5730.
заявив на кандидатство.
Теплий білий. Світловий потік 2800-3500 кельвінів.
Сказали нам так, як було.
Але мощніша, 0,5 Вт кожний.
І далі наступний
6 світлодіодів споживає приблизно 130 міліампер при 12 вольтах.
всі члени
Угол розсіювання в обох світлодіодах 120 градусів.
виконали такі зобов'язання, які Україна виконує під час повномасштабної збройної агресії Росії.
Зараз включу.
Я не хочу займатися зараз
Видно, що одна має білий колір, друга жовтуватий.
для цього ефіру, але євроінтеграція шириться маленькими містечками, селами, ОТГ.
Але жовтуватий світе ярче.
Ми завершили фінансову децентралізацію, територіальну децентралізацію. Ми крокуємо далі в освітянському напрямку, науковому і молодіжному.
Діаметр кожної підсвітки 45 мм.
Не залишається у нас жодних вагань і, ну, але потужний євроінтеграційний комітет українського парламенту продовжує опрацьовувати.
Підходить в стандартний корпус для рибалки.